Ой, хвалити Бога, розвиднілося. Дочекалася таки ранку. Ой, піду вже по теличку до Одарки. Ой, що ж там мій Хома? Як же ж це мій там Хома переночував? Ой, та де ж він того мотузка подів? Де ж він того мотузка подів? От цей Хома як покладе, нічого знайти не можу. Ой, добре, що хоч цілушечку взяла, щоб теличка додому та й дорогу знала. О, ой, того ж той мотузок. Ой, крепкенького треба.
Ох, волоцюга, ох,
А хто це там кричить?
мені, ох, і підсуне.
А хто це там кричить на леваді?
Я зараз розкажу, ох, я зараз розкажу.
О, вже Одарка. От вона любить посваритися.
Ох, я тобі зараз розкажу.
Вже зранку з кимось завелася.
О,
Ой, добрий день, Одарочко.
кому добрий, а кому й так собі.
А я до вас оце по теличку вже зібралася.
Потеличку.
А як же ж, ми з вами домовленість маємо. Я вам Хому, а ви мені теличку.
Теличку.
А як же ж теличку?
Що це ви мені підсунули за шило в мішку, га? Хому свого.
Чекайте, я нібито й не дурна, і в дурного не зимувала.
Ой, коли розуму нема, то кожуха не доточиш.
Не візьму я на плечі оці ваші речі. Ви у мене Хому позичили? Позичили. За нього теличку обіцяли? Обіцяли. То віддайте.
А у вас, Мартого, хвальби повна торба, а в торбі ж то пусто, пусто. Підсунули мені ярша, щоб я їла його хвоста. Давіться ним самі ви ж як та щука хитрі.
Ой, ви молотити молотіть, а вітру не зривайте. Я вам мужа не задарма давала, не задарма.
Та заберіть його собі к бісовій матері. Я йому і печеню, і товченю, і грибочки, і наливочку. А він, чорти б його взяли.
Ой, а ви чужих чоловіків до пекла не садіть. Свого не маєте, то чужих не райте.
Та ж вашому Хомі, вашому ж Хомі що можуть, вашому ж Хомі поможуть чотири дошки.
Що?
Та й васильків трошки. О, а до я його в садку до яблуні прив'язала. Забирайте його к бісовій матері.
То це що? Мій Хома? Мій Хома, він же ж не останній чоловік на селі.
Ага.
Та це як це прив'язала до яблуні?
Прив'язала.
Ой!
Забирайте.
Ой! Ви заварили кашу, а самі хочете сухої з води вийти?
Ой, не каламутьте ту воду, як лене по осені. Ваш же ж Хома харчі перевів, перевів, горілку випив, випив. Та ще як падав із печі поміж лежанку, ще й 20-літровий бутиль сливняка розбахкав.
А мені яке до того діло? Молотити? Це вам не медом мастити.
А я його не для молотіння позичала. А він же ж напився, та й проспав, та й прохропів цілу ніч.
Ой, хвалити Бога.
Хвалити Бога, це вам хвалити Бога.
що нічого не було.
О,
То це ви мені оце зрання тієї злості нагнали. Ой, Одарко, заварили ви юшку без окуня й петрушки.
Та ви цим своїм язиком, як на цимбалах, не грайте.
Що?
Я добру ціну дала, телечку, а товар гнилий, гнилий, я вам кажу, гнилий. Ваш же ж Хома, що в полі, що в ліжку, ледащо, ледащо, я вам кажу, ледащо.
Вийдіть!
А за що?
Вийдіть з мого двору! Вийдіть з мого двору!
Що ж ви мені зробите? Що ви мені
То це ви мого Хому, як ото собаку прив'язали.
Прив'язала.
Ой, вийдіть з мого двору, щоб не було поговору. Та вам не з піску мотузки сукати, а до мого чоловіка слини не пускайте.
Чоловіка! За чоловіка, якби ж то чоловік!
А то що?
А то ж так, півторак. Півторак, я вам кажу, півторак. От, забирайте його.
Вийдіть з мого двору! Забрати я його заберу, але й вам цього не подарую.
Що ви мені Ну, що ви мені зробите?
Вийдіть з мого двору, я Вийдіть з мого двору!
Що ви мені зробите? Куплю собі черевички, куплю собі черевички, йду в
На твою дурну голову! Фу, фу, фу! Хомонько! Ой, соколе мій ясний, що ж вона з тобою зробила? Хомонько! Ой, лишенько, до яблуні прив'язала. От паскудниця! Хомонько, Хомонько! Ой, ходімо, Хомонько. Та ж прости мене, Хомонько, прости мене, мою Голову. Та сюди, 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 сюди. Ой, дечки перелазь.
Як мерз.
Ой, змерз. Ой, дай я ж тобі рученьки твої розв'яжу. О.
Ой, тіло болить.
Ой, рученьки, пробач, прости мені.
Ой, душа болить.
Ой, прости мені, Хомонько, прости.
Ух, я саме більше. У мене болить голова.
Ой, голова ж болить. Ой, ця ж паскудниця, що вона з тобою зробила?
О!
Хай її дяк до церкви не пусте.
Ой, воно щось таке наливало.
Що?
Мало Богові душу не віддав.
Ой, вона певно щось поробила тобі. Вона, певно, якогось пристріту на тебе навела. Ой, лишенько.
Вона ж так очицями водила,
Водила?
бедрами крутила.
Крутила.
А як притулилася до мене пазухою, я мало не задихнувся.
То що? Відьма.
Чисто відьма.
Відьма! Ой, Хомонько, що ж робити? Що ж його робити? Хомонько, а дай я тобі, як ото моя бабуня колись робила. Хомонько, зараз все як ото рукою зніме. Сиди тихенько, сиди. Сиди, Хомонько, сиди тихесенько, сиди. Вроки на сороки, хто дивує, нехай сраку поцілує. Гей, пропади, де взялося, туди йди. Ту-ту-ту-ту-ту. Другим разом, кращим часом. Сиди, сиди, сиди. Вроки на сороки, хто дивує, нехай сраку поцілує. Гей, пропади, де взялося, туди йди. Ту-ту-ту-ту-ту. Третім разом, кращим часом. Вроки на сороки, хто дивує, нехай сраку поцілує. Згинь, пропади, де взялося, туди йди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А тепер сиди тихенько. Я тобі ще підтичкою на виворіт три рази з лоба зітру. Раз, два, три. Ну що?
Та ніби то й розвиднілося.
Розвидніло. Хвалити Бога.
А це якби ще й зранку чарочку на поправку, то зовсім легше стало.
Ой, ти ж мій прищепа, ой, на все життя халепа. Не було в зайця хвоста, то й не треба.
Були без телиці, бо де ми й без корови.
Не міняйте чоловіків ніколи ні за що, бо ж знайдуться добрі люди на ваше ледащо, бо ж знайдуться добрі люди на ваше ледащо. Не міняйте чоловіків ні на які гроші, от тоді ми заживемо добре та хороше, от тоді ми заживемо добре та хороше. Ой, ти ж мій Хомонько!
Ой, моя ж Мартосю.
Ой. Дві ятрівки склали докупи голівки, само голе, а за пазухою сорочки носить.